Кайон, Кайон, я знаю, хто злодій.
Серйозно?
Ну, і хто це?
Хто злодій?
Ну, це...
Молодець, Оно!
О, як пощастило!
Це вони! Вони! Бабуїни покрали їжу! І ще вони дуже набридливі.
Ні, це неправда!
Подумайте, бабуїни звірі всеїдні. І на дерево вилізуть, і каміння перевернуть.
На превеликий жаль, усе вказує на бабуїнів.
О, ні, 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 ви помиляєтеся.
І ще я застукав цих двох під час магічних фокусів.
Не може бути!
Ой, та годі, Банга. Кому ти будеш вірити? Своєму другу чи якимось бабуїнам?
Куди вони поділи їжу? Навіть я б так швидко все нажер.
Бешті, потруси дерево.
Добре, Кайон, Твінде Кібоко!
Мене наче зрадили.
Шоу закінчено.
Вартові, за ними!
Я теж стрибати вмію! Зуказама! Ой, вибач, Кайон.
Негайно попросіть вибачення.
Вибачте, <laughs> але не дочекаєтеся.
Побачимо!
Гей!
Обережно!
Вони перебігли річку.
Ну годі, антилантилопи, пропустіть нас!
Тривога! Тривога! Дві антилопи впали у рівчак.
Треба їх витягнути.
А бабуїни?
Зараз не до них. Біжімо. Бешті, Банга, ви знаєте, що робити. Фулі, ти зі мною.
Ясно.
Твінде Кібоко!
Хм.
Ви врятовані, живі і сухі.
Ну, за бабуїнами аж загуло в дикому краю.
Головне, що з земель прайду прогнали. А куди, то неважливо.
Ух, бабуїни.
Так, бабуїни.
М, знаєш, чим би я зараз підкріпився?
Будь-чим.
Саме це й хотів сказати. <laughs> Ти чув це?
А що це?
Я не знаю, але мотив гарний. Біжімо, глянемо.
Так, так, непрохані гості. У мене два запитання. Що ви тут робите? І кого з вас я з'їм першим? О! Ха-ха! Вам так легко не втекти.
Шкода, бабуїнчики виявилися злодіями, але треба визнати, вони веселі.
Та невже?
Ну, було смішно, коли вони жонглювали тобою як фруктом.
Смішно! Я так реготав! <laughs> Ха-ха! Уже й забув, через що на них ображений.
Ну, може, через те, що вони крали їжу і тримали нас за дурнів.
<laughs> А, а, так.
Ха, так.
Хм, скільки можна про них говорити?
Не хвилюйся, Оно. Ми їх точно більше не побачимо.
Що? Кайон? Я б не був таким упевненим. Здогадайся, за ким ганяється Джанджа у дикому краю.
Чекай, ну, не кажи, за рибкою? Ні, не за рибкою.
За бабуїнами-акробатами.
Так їм і треба, бабуїнам.
А, ти чого, Фулі?
Дикий край не наша територія, Оно.
Саме так.
Не віриться, що я це кажу. Але це через нас вони там опинилися. Це ми їх туди загнали.
Так, це правда, Оно.